Чому ви вибрали саме хімію?
Тому що хімія – це цариця всіх наук. Е, Вона цікава, діти, тим, що вона розповідає нам про речовини, які нас оточують, які є е, в нашому організмі. І е, вона є надзвичайно багатою наукою, тому що це є комплексна наука і вона об'єднує багато різних наук.
Чому вам найбільше подобається у викладанні біології або хімії?
Е, У викладанні біології і хімії мені подобається доносити дітям ту інформацію, яким багата кожна дисципліна, як хімія, так і біологія, тому що вони саме розкривають сутність людської організації і структуру е, всього живого.
Чи є у вас улюблена тема для викладання? Чому саме вона?
Е, Так, звичайно, є моя найулюбленіша тема, вона стосується репродуктології, тобто розвитку, розмноження всіх живих організмів, особливо це стосується біології людини. І досить цікавою і такою значущою вона є в житті кожної людини. Тому вона й найулюбленіша.
Яким, який найцікавіший факт про хімію чи біологію ви знаєте?
Ну, найцікавіший факт про нашу з вами біологію, і він є таким значущим для всього людства, це є процес трансплантації органів людини.
Біологія.
Наприклад, у нашому місті Хмельницькому була здійснена пересадка серця, яка є значущою для всього її Хмельницької області. Це було здійснено в нашій обласній лікарні минулого року і забезпечує збереження життя і продовження людського роду.
Як наука впливає на ваше повсякденне життя?
Ну, наука дуже впливає на моє повсякденне життя, тому що коли в будь-якому супермаркеті йдеш і обираєш харчові продукти для себе, для своєї сім'ї, для своїх дітей, ти е, одразу ж орієнтуєшся, так як е, вчитель хімії, на їхній склад, на структурну організацію, тобто які е, макроелементи містяться, мікроелементи, які є корисними, а які речовини в складі даних харчових продуктів є токсичними і можуть зашкодити здоров'ю.
Який експеримент ви вважаєте найефективнішим чи показуєте його учням?
Ну, найефективніший і такий найяскравіший експеримент – це є експеримент, який діти досить часто полюбляють, з використанням сухого спирту і кальцієвих таблеток. Вона назив-, він називається «Змія», де показує вигорання самого кисню і, відповідно, вигорання самого кальцію під дією кисню, і відбувається виділення таких як пасм вигорівших у вигляді такої як змії.
Що було найскладнішим у вашій роботі викладача?
Е, найскладнішим було, діти, те, що е, взаємознайти оцей тонкий взаємозв'язок. На початку робочої моєї кар'єри вчителя е, знайти взаємозв'язок е, з учнями, тобто взаємозв'язок учень-вчитель, і розставити межі і кордони викладання самого предмету.
Чи займаєтесь ви науковими дослідженнями або працювали над цікавими проєктами?
Е, Звичайно, кожен рік стараюся вдосконалювати свої навчальні проекти, себе і вдосконалювати як вчитель. Е, Приймаю участь у всеукраїнському конкурсі «Вчитель року», де здобули призове, здобула перше призове місце. Е, Приймали участь, стараюсь залучати до участі наших учнів, для того, щоб вони також е, вміли стисло обирати матеріал, доносити його до інших людей і за це отримувати відповідні призові місця.
Коли ви вирішили стати вчителем, хто або що вплинуло на це рішення?
Я вирішила стати вчителем десь на початку одинадцятого класу, тому що перед кожним учнем в одинадцятому класі стає вибір професії, і зацікавлю, цікавила мене сфера медицини, сфера лікування, і обрала все ж таки більш таку розширенішу спеціальність – це біолог, організатор краєзнавчо-туристичної роботи, де можна було би і реалізувати себе як вчителя, і можна би було працювати в якихось інших медичних навіть установах, схильних до біології або суміжних з біологією.
Який був ваш улюблений предмет у школі, крім хімії і біології?
Моїм улюбленим предметом було трудове навчання, полюбляла, цікавила географія мене, тому що це також цариця всіх наук, з нею можна було здійснювати е, яскраві подорожі з одних країн і континентів в інші. Е, крім того, цікавилась, мені дуже досить подобалась історія, тому що вона розповідала про наше минуле, е, про становлення нашої могутньої держави і про політичні певні аспекти.
Чи був момент, коли ваш експеримент у класі пішов не за планом? Що сталося?
Був, експ... Був такий випадок, е, він пішов за планом, але не витримала наша скляна посуда. І коли результат експерименту приходилось виносити до е, вбиральні, щоб до лаборантської, щоб промити наші скляні пробірочки, вони, на жаль, трісли, дно, дніще трісло. У мене були дуже гарні е, такі е, темно-синього кольору шкіряні туфлі, реактиви вилялись на них, і е, туфлі змінили свій окрас.
Яка ваша улюблена книга або фільм, пов'язані з наукою?
Фільм досить цікавий, «Розмальована вуаль», в якій розповідається про видатного мікробіолога, який досліджував витоки холери, такої хвороби у, у китайській провінції.
Якщо б ви могли подорожувати в будь-який час або місце, куди ви б поїхали?
Обов'язково би відвідала Францію, відвідала би Італію і подобається дуже відпочинок у Польщі.
Як ви думаєте, які відкриття у хімії і біології змінять майбутнє?
В біології, я думаю, що відкриття вони вже почали здійснюватися, але на такому ще діти масштабному рівні. Я думаю, що друкування три де органів на три де принтерах, вони вже почали започатковуватися, і це зробить революцію в області трансплантології і продовженні життя людини, тому що органи зношуються з віковим часом і з різними хворобами, а це дасть можливість людям продовжити свій вік.
Що найважливіше учні мають зрозуміти, вивчаючи хімію і біологію?
Найважливіше, вони мають зрозуміти цінність людського життя і особливість будови людини, яка і відчувати свій організм як збалансований годинник. Тому що якщо будемо знати хімію, ми будемо знати про всі внутрішні структури організму, про всі речовини і будемо знати, як і чим на них впливати.
Як мотивувати учнів, які не цікавляться наукою?
Завжди старатися долучати до різноманітних конкурсів, які мають якісь нагороди. Це можуть бути як якісь матеріальні нагороди, так і можуть бути в вигляді різноманітних якихось таких грамот, подяк і так далі. Тобто, то, щоб стимулювати, щоб трошечки дітей заохотити до вивчання тих чи інших предметів.
Які навички, на вашу думку, стануть найважливішими для сучасного учня у майбутньому?
Навички – це е, пов'язані діти з сучасністю. Зараз сучасність дуже масштабна. Говорять, що сучасні діти мають кліпове мислення, тобто секундне мислення. Кліпнула людина, і е, ти за цей час маєш, де як вчитель, дитину зацікавити. Навички діти повинні бути сучасними, оскільки це користування різноманітними чатами, чатами джі пі ті, різноманітними штучними інтелектами, тому що зараз майбутнє наше за штучним інтелектом, і це дасть можливість розвиватися сучасній особистості в сучасному суспільстві. Ми мусимо адаптовуватись до сучасності.
Як наука допомагає боротися з глобальними проблемами, такими як екологічні катастрофи чи хвороби?
Е, Наука допомагає діти своєю структурою, тому що вона, діти, забезпечує нам очищення водойм, захист від забруднення повітря, допомагає створювати різноманітні наші з вами шахти, різноманітні такі своєрідні засоби захисту від токсичних речовин, які викидають в атмосферу як наші фабрики, так і заводи, так і наші з вами автомобілі.
Чи любите ви детективи, адже хіміки часто розгадують загадки в лабораторії?
Е, Детективи полюбляю. Е, Досить детективний серіал подобався колись Twin Peaks, е, досить цікавий. Е, Характеризується, ну, в нас хімія – це частинка, можна сказати, і детективу, тому що за рахунок наших з вами речовин ми можемо дізнатися про причину смерті людини, про те, що вплинуло на зміну здоров'я, наприклад, при загибелі даної людини і так далі.
Чи є серед вас улюблений хімічний елемент або біологічний організм?
Є серед періодичної системи хімічних елементів два моїх найулюбленіших хімічних елемента, які разом формують речовину життя. Це нашу з вами воду, це наш з вами водень і оксиген, які в поєднанні утворюють формулу води аш два о, і вона є складовою всіх живих організмів і основою життя.
Якби ви могли мати надздібність, яку би ви обрали – стати невидимим чи миттєво розв'язувати всі задачі з хімії?
Тут, напевно, що було би доречніше розв'язувати задачі з хімії, тому що коли в людини є науковий, наукові здібності, людині не потрібно робитися невидимою. Вона може своїм талантом допомогти розвинути світ.
Чи займалися ви якимись цікавими хобі?
Так, займалася, досить люб, полюбляю вишивати. Вишивала досить довгий час і навіть на конкурсах отримувала призові перші місця своїми роботами.
Як ви відпочиваєте після напруженого дня в школі?
Відпочиваю вдома, часто о, слухаю класичну музику вдома, включаю, або включаю якийсь улюблений кіно, кіно, телесеріал, або якесь улюблене кіно, яке розслабляє.
Все, дякую.
І